Доброго дня, шановні слухачі, підписники каналу Математика це просто. В збірнику Д П А за дев'ятий клас зустрів таке завдання. Потрібно довести, що для будь-якого n натурального вираз три в степені n плюс два мінус два в степені n плюс два плюс три в степені n мінус два в степені n ділиться на десять. Як це довести? З чого варто почати? Е, Давайте будемо вмикати логіку, да? Що вираз ділився на якесь число, ну в даному випадку на десять, да? Потрібно спробувати розкласти даний вираз на множники і виділити це число десять. Якщо в нас це вдасться, значить вираз ділиться на десять. Давайте спробуємо. Але ось тут, якщо звернути увагу, досить складно, да, розкласти на множники, але давайте спробуємо. Ну, зокрема, давайте погрупуємо, наприклад, три в степені n плюс два та три в степені n. Зокрема, три в степені n спробуємо винести. Що в нас лишиться? Як три в степені n виносимо, лишається три в степені два плюс один, тому що три в степені n повністю винесли. Далі мінус два в степені, ну, наприклад, n, лишається, що два в квадраті плюс один. Тепер давайте подивимося, що в нас вийшло. Ось, зокрема, ось тут три в степені n помножити три в квадраті дев'ять плюс один десять. Мінус два в степені n помножити два в квадраті це п'ять, чотири помножити на один це п'ять. Да? Тобто, дивимося, що біля трійки в степені n у нас десяточка є, а біля двійки у нас лише п'ятірка. Нам не вистачає двійки. Де ми можемо її взяти? Ми її можемо взяти ось тут, тому що у нас тут n двійок. Да? Тобто три в степені n помножити на десять, мінус два в степені вже не n, а n мінус один, тому що ми двієчку забираємо, да? Помножити на два, помножити на п'ять. І ось наша десяточка, так? Тепер дивимося, у нас виходить різниця, і коефіцієнт десять можна винести за дужки. десять буде помножити на три в степені n мінус два в степені n мінус один. Тепер погляньте, будь ласка, який був вираз, який у нас отримався. Тепер у нас отримався добуток. Е, один із множників даного добутку десять. Тобто, якщо один із множників в добутку ділиться на число, то і весь добуток ділиться на число. Таким чином, ми з вами довели, що вираз, ось оцей, що був на початку, ділиться на десять шляхом винесення оцієї десяточки за дужки, попередньо розклавши на множники.
Надіюсь, відео було корисним. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі.